Син чоловічий має багато страждати, старші первосвященники та книжники його відкинуть і уб'ють, і на третій день він воскресне. Такою є добра новина на сьогодні. Прочитай Євангеліє в описі до цього відео. Ти можеш запитати себе, яким чином така новина може бути доброю. Але це найважливіше, що Христос хотів розповісти своїм апостолам і людям про себе. Це найважливіше, що Він хотів, щоб вони про нього знали. Що Він є Бог, який діє, що Він є Бог, який любить, що Він є той Бог, який віддає за людину своє життя. Христос сьогодні питає своїх учнів, за кого мене мають люди. Знаєте, там є цікавий момент, бо Він питає їх в тиші на самоті, коли молився. Молитва – це розмова з Богом, і коли ти молишся, Господь неодноразово тебе запитає, за кого ти мене маєш. Чи ти не зробив собі якогось іншого Бога з мене, чи ти не зробив собі неправильного образу з мене. Каже Христос, я є дорога, правда і життя. Шукай такого Бога, і ти ніколи не помилишся. Всім доброго дня.